Всім привіт! Мене звати Костянтин, ви на каналі «Завтранепожалієш». І тут ми розказуємо про біг і все, що з ним зв'язано. Оскільки в мене була травма, я не міг тренуватися, зараз я відновлюю тренування. І в цьому відео та в наступних ви будете бачити мій тижневий план тренувань, що я буду робити, для чого я буду робити і як я буду це все виконувати. Сьогодні в мене запланований відновлюючий крос 10-12 км в другій пульсовій зоні. Друга пульсова зона, як середньостатистичного спортсмена, 120-135 ударів. Ну все, я побіг виконувати своє тренування, а вам гарного перегляду.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Після того, як я побігав свій крос 10 км в другій пульсовій зоні, мені треба розслабити мої м'язи та фасції. З допомогою ролів я буду зараз розкатувати свою фасцію. Тобто починаю я зі стопи таким чином. Залишаюся я на опорі на одній нозі, другою ногою я стаю на рол. Таким чином, щоб я міг перенести свою масу на рол. Натягую свої пальці на себе, не вниз, а на себе. І розкатую вперед, назад. По часу розкатування від 1,5 до 2 хвилин буде достатньо на кожну стопу. Після цього я піднімаюся вверх і розкатую литкові м'язи, де ахіл не катаю та коліно не катаю. Після того, як я розкатав литкові м'язи, я переходжу на задню поверхню стегна.
Після прокатування задньої поверхні стегна я прокатую латеральну. А після латеральної я пропрацьовую передню поверхню стегна. Після того, як ми пропрацювали передню поверхню стегна, грушеподібний м'яз розкатуємо. Розкатуємо його таким чином. Ногу, під якою сідницею є рол, закидаємо на коліно другої. Знаходимо найболючішу точку, це є грушеподібний м'яз. Утримуємо статично секунд 30-40. Після цього розкатуємо чи то круговими рухами, чи то вперед-назад. Розкатали одну, розкатали другу. Отже, за допомогою таких ролів я зумів розслабити свою фасцію, що мені дасть краще відновитися після тренувань. Не лінуйтеся, розкатуйтесь, і все у вас буде добре. Сьогодні я виконав перше своє заплановане бігове тренування. Почав його з суглобової розминки, потім в мене був крос в другій пульсовій зоні, а саме 10 км. Після того я вам розказав, як можна себе правильно відновити за допомогою міофасціального релізу. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І завтра не пожалієте.